Коли закінчиться війна Росії з Україною? Думав, долю світу вирішують у Вашингтоні чи Москві. Хрін там! Головний графік малюють у Дніпрі. Головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький назвав чітку дату. Коли єврей називає дату, навіть Господь Бог починає судомно перевіряти свої плани на вечір. Хоча Мойсей теж обіцяв за рогом, а потім водив народ 40 років без інтернету та навігації. Але українці не євреї, 40 років чекати не будуть. Ми швидше засіємо пустелю кропом. То що за близька дата, коли закінчиться це безумство? Дата, про яку Ребе, схоже, забув попередити Трампа та Ісуса. Бо один залишиться без премії миру, а другий без молитов. І це дата 15 січня 2026 року. Головна умова, щоб люди в це вірили, сказав Ребе. Десь я вже це чув. Саме цю дату назвав Камінецький у своєму інтерв'ю і сказав, що готовий закластися. Віриш Ребе чи вже готуєш диван для коментарів? Пиши свою дату і не забудь помити руки. Підпишіться, щоб не пропустити нових українських Сімпсонів.